Hello, малята! Сьогодні я розповім вам казку про дні тижня. Слухайте уважно та повторюйте. В одного чоловіка на ім'я Тиждень, Week. Повторюй за мною: Week. Були три сина та чотири доньки, різні за характером, але всі улюблені. Всі жили в одному будинку і займались кожен своєю справою, допомагали людям. От тільки не завжди доводилось, особливо людям, дійти згоди, бо планували справи та виконували їх за власними уподобаннями. Часто було можна бачити, як одні працюють, а інші відпочивають. І творився безлад не тільки в їх справах, а й у будинках та дворах. Інколи незгоди, які виникали через суперечку у господарюванню та відпочинку, могли тривати довго, а затихнувши, за декілька днів виникали знов. Аби припинились незгоди, а спокій і мир запанували всюди, Тиждень, Week. Повторюй за мною: Week. Вирішив розподілити обов'язки між своїми дітьми, наказавши їм дотримуватись їх і навчати цьому людей, допоки існуватиме світ. Першим вирішив узяти на себе відповідальність стрункий, світловолосий та білолиций юнак, який давно звик зустрічати й проводжати, але нічого важливого не робити. Понеділок. Monday. Повторюй за мною. Monday. Він завжди звик стояти перед початком усякої справи, проте не починати її. Вівторок. Tuesday. Повторюй за мною. Tuesday. Другий син був також молодий, мужній, але мав войовничо активний характер. Завжди годився починати будь-яку справу і успішно завершувати її, досягати бажаного результату. Його ще називали щасливчиком і ніколи не помилялись. Третя дитина середа. Wednesday. Повторюй за мною. Wednesday. Бувши донькою, молодою з покритою головою та знаряддям жіночого ремесла в руках, уміла не тільки працювати, як її братик-попередник, а також налагоджувати стосунки, відновлювати порушену злагоду, любов у родині, між людьми та близькими. Її ще називали успішною, бо, здійснюючи різні, особливо хатні справи, господарські роботи, мала успіх.
Сильний син, який ніколи не знімав свій робочий одяг, а з рук не випускав для роботи знаряддя, четвер. Thursday. Повтори за мною. Thursday. Знаходився в постійному напруженні, бо докладав максимум зусиль для завершення роботи. Він ніколи не починав довготривалих справ, а завжди зосереджувався на закінченні розпочатих. А до бездіяльності чи веселощів не вдавався. Донька п'ятниця Friday. Повторюй за мною Friday. Хоча була красива, проте постійно задумлива, сумна. Вона взагалі не любила веселощів, більше часу приділяла тим, хто мав в ній потребу. Звільняла від втоми, хвороб, чар, допомагала у здійсненні задуманого, в збереженні нажитого працею. Субота Saturday. Повторюй за мною Saturday. Любила гарно одягатися, не бралася за громіздкі справи, а пам'ятала, що батько довірив їй бути попередницею сестри, яка дуже не любила безлад, тому завжди наводила лад у господарстві, прибирала в хаті, готувала чистий одяг для своїх братів і сестер, постійно жила у злагоді з рідними, близькими та знайомими. Молода з довгим золотавим волоссям неділя. Sunday. Повторюй за мною. Sunday. Взагалі нічого не робила. Вона навіть не любила створювати щось нове. Найбільше любила відпочивати, оглядала й оцінювала плоди праці своїх братів і сестер. Вранці завжди ходила в храм на службу, а після неї отакими залишилися діти тижня сьогодні. За правилами їхнього батька людство живе й понині. Goodbye! До нових зустрічей!